На Донеччині вбито журналіста. Під Слов'янськом по-звірячому розправилися з головним редактором газети «Кримінал Експрес» Олександром Кучинським та його дружиною. Подружжя знайшли в дачному будинку в селі Богородичне. У обох були численні колото-різані рани. У міліції кажуть, це було пограбування.
Все обстоятельства и улики свидетельствуют о том, что это было разбойное нападение, и у нас нет оснований связывать его убийство с его профессиональной журналистской деятельностью.
Міліцією вже розпочато кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство двох чи більше осіб». Тим часом бранцями терористів ще й досі залишаються двоє наших колег – харківський журналіст Роман Черемський та головний редактор одного з луганських інтернет-видань Сергій Сакадинський. Обидва чоловіка перебувають в полоні бойовиків так званої Ел Ен Ер більше ста днів. Відомо, що медійники живі. Тривають перемовини щодо їх звільнення. А наразі, аби запобігти подальшим захопленням у полон наших колег, у прес-центрі АТО заявили, що відтепер виїзди журналістів будуть проводитися у супроводі військових.